Вітаю, друзі! У нас сьогодні дощить, але ми приїхали подивитися на наші рослинки, які ми садили тут на початку літа. Цей простір ми між собою називаємо технопарк. Ось за мною ви можете побачити масив куничника діамантового. Він в нас посаджений разом з лілейником. І у нас, дивіться, як класно квітує. Зараз його пік квітіння куничника діамантового. У нас тут такі ламані лінії, як бачите, і ця рослина не закриє її, вона тільки підкреслює. А з іншої сторони у нас чудово розрослась жимолость шапкова. Вона була посаджена такими малюсінькими рослинками, три гілочки. Дивіться, закрило все. 3 місяці пройшло. Ось тут теж наш сніжноягідник. У нас тут два основних кольори – білий і жовтий. Росте він масивом під горіхом ведмежим. Ну що, наші квітники почуваються прекрасно. Ми нічого не зрізаємо, тільки трошечки вибираємо бур'янчики. І так у нас все це і залишиться на зиму. Єдине, що ми будемо з наступного року починати формувати іргу ламарка, яка буде мультиштамбом. Зараз вона невеликими жовтенькими кущиками, он бачите, але її видно, що це вона. Тут у нас масивом посаджена стефанандра. Дивіться, вона вже трошки набирає осінніх кольорів, червоніє, жовтіє. Будемо спостерігати, бо простір змінюється. Як ірга, там вже жовтенькі листочки, на горіхи жовтіють листочки, а решта зелене залишається, і газон зелений. Це зовсім міняє настрій простору. Теж красиво розрослася, були невеличкі кущики, все росте добре. А тут у нас горщики, композиції в горщиках. Ми вибрали ті самі рослини, що у нас в ґрунті, сюди посадили, і ось вони такі теж гарнюсінькі. Тільки пенісетум інший, там у нас нема пенісетума хамільна. Нормально, класні горщики, класна композиція, мені здається. Приходьте сюди, подивіться, цей простір відкритий, хто в Вінниці живе, можна прийти на лавочках посидіти, відчути це не по фотографії чи по відео, а в реальності. Мені цікаво, як це відчувається, чи ми дійсно зробили простір, який подобається людям, чи це він тільки мені подобається. Було б цікаво почути вашу думку, друзі.